дванадцятого та тринадцятого березня на Володимирському майдані всеукраїнське шоу «Кожен спроможен» відкривало таланти в місті Лубни. Це свято проводиться у першу чергу, аби продемонструвати містянам таланти рідного краю та дати можливість почути якісну музику. Крім того, це можливість для талановитої молоді заявити про себе.
Всеукраїнський фестиваль шоу талантів називається «Кожен спроможен». Е, Він приурочений до того, що кожен спроможен продемонструвати свій талант, кожен спроможен змінити своє життя на краще. І це доказ того. Тобто ар- артисти, музиканти, які приходять і виступають на цю сцену, це як доказ того, що кожна людина, якщо вона буде крокувати вперед, якщо вона буде не зупинятися на досягнутому, вона ось так зможе сягати успіху. В своєму напрямку кожна людина може також добиватися успіху і заходити на Олімп.
Масштабність та яскравість заходу вразили жителів міста, котрі охоче танцювали біля сцени, підспівували та аплодували артистам. Кожен відпочивав як міг.
Я ваш кумир! Почти!
Крім місцевих талантів, виступити на сцені «Кожен спроможен» приїхали з міста Запоріжжя гурт «Хороші люди», з міста Сум гурт «Бери своє», реп-виконавець Кудос, а також концертну програму завершив діджей Сані, резидент відомих клубів і вечірок по всій Україні. Такий захід нагадує, що кожен може досягти своєї мети, якщо буде працювати над собою та розвивати свій талант.
Шановні ме- мешканці міста Лубни, хто не встиг прийняти участь в нашому фестивалі цього разу, не засмучуйтесь, подавайте заявки, надсилайте свої відео, ми обов'язково їх розглянемо і будемо вас запрошувати прийняти участь в наступних містах.
Цей фестиваль – беззаперечний доказ, що кожен спроможен йти до своєї мети. Тетяна Тарадник, Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».